На сторінках наших спортсменів можна побачити всілякі ролики, фотографії із підготовки до Олімпіади. Фотограф Євген Малолетка опублікував щемливі фото спортсменів, де привертається увага до війни в Україні та її наслідків. Укрпошта випускає нові марки до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. А Vouge зробили фотосесію легендарних атлетів та нових зірок національного спорту. Тим часом у тіктоках користувачі діляться своїми враженнями про Олімпіаду. Спортсмени ділились, що отримали у своїх апартаментах. Там бутилочки всякі, телефон, попрошу замітити, що не якийсь там айфон, а розкладний Самсунг, презервативчики. Атлети показували свої містечка, хто у Парижі,
Блочок. Один, другий, третій. Смітники. За.
а хто у лакшері Таїті.